Також є інформація зі Львова. Її більш детально буде озвучувати наш колега Назар Довгий, який працює у місті Лева сьогодні і дізнаватиметься останню інформацію. Прес-служба Львівської міської ради повідомила, що 6 людей перебувають у лікарнях Львова після ракетного удару 6 липня, але деталі знову ж таки будемо дізнаватися від нашого колеги. Назар Довгий вже бачить і чує нас. Назаре, яку інформацію маєш станом на зараз? Вітаємо тебе.
Що ж, вітаю, колеги. Так, справді, ми безпосередньо зараз у Львові на вулиці Стрийській і біля цієї будівлі житлового будинку, який найбільше постраждав, третій, четвертий поверх практично зруйновані, вщенти потребують максимально 100% відновлення. Ми будемо сьогодні, принаймні, спробуємо поспілкуватися. Ми запрошували і мера Садового, і очільника Львівської обласної військової адміністрації на цей майданчик. Народні депутати так само будуть приїжджати, щоб розповідати подальший алгоритм дій, допомоги і відновлення всім постраждалим і, власне, цих всіх будівель. Зазначу, що від самого ранку ми тут перебуваємо. Зона ця ураження ракетою постраждала, цей квартал безпосередньо був оточений і нацгвардійцями, і національною поліцією. Рух було заблоковано, але вже буквально годину тому вулицею Стрийською можна проїхати в обидва боки. Тобто тут такий дуже пожвавлений трафік, дуже багато людей сюди приходить, зокрема і ті мешканці, які тут ще кілька днів тому проживали в цьому будинку. Вже є дозвіл, значить, супроводі Нацполіції відвідати квартири, забрати якісь цінні речі. Поступово цей процес відбувається. Хоча він досить ускладнений, тому що, знову ж таки, нагадаю, третій, четвертий поверх практично вщент зруйновані. Враження тут такі, знаєте, ну, це суцільний жах, тому що навколо розкидані, окрім будівельного цього сміття, цеглини, деревини, якоїсь там частин перекриття і даху, дитячі іграшки, книги, якийсь посуд, особисті речі, одяг. Це все, ну, просто навколо будинку розкидано, поки що не прибрано, але комунальники вже взялися до роботи. До речі, поки одні служби, як то комунальники, наполегливо працюють, інші вже завершили практично свою роботу. Це стосується безпосередньо ДСНС. І от, зокрема, тут ми в цій частині можемо поговорити з Віталієм Туровцем, начальником відділу зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України Львівської області, підполковник служби цивільного захисту. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Врешті 29 годин наполегливої роботи, практично нон-стоп, понад 100 співробітників ДСНС, 20 одиниць техніки. Але це, я так розумію, люди працювали в кілька змін, але ускладнювалася робота саме тим, що спочатку була неймовірна спека, що було досить складно, а потім спеку замінив дуже така сильна злива, яка була практично півночі цієї.
Розкажіть про тонкощі, власне, з чого починали, з чим стикалися в процесі і, ну, власне, чим завершили цю роботу.
Почнемо з того, що на момент нашого прибуття ми побачили, що зруйновано практично два під'їзди, під завалами знаходились люди, ми не знали точно їхню кількість, тому одразу приступили до видимих потерпілих, яких ми могли почути, побачити. Зразу їх було евакуйовано 7 людей, це з допомогою наших працівників, також Нацполіції, які допомагали дуже активно нам з порятунку цих людей. В подальшому ми проводили розбір завалів, і якщо ми говоримо про погодні умови, спека нам не сильно заважала, тільки ускладнювала, але в принципі не призупиняла наші роботи. То вночі ми отримали дуже сильну зливу, яка з великим потоком води стікала по стінах і підмивала деякі конструктивні елементи, які були і так хиткі, і це загрожувало додатковим травмуванням наших працівників. Тому практично ми на годину призупинили аварійно-рятувальні роботи під час сильної зливи, а далі їх відновили.
10 загиблих, на жаль, 42 постраждалих, 16 потребували госпіталізації. Це така от інформація, яку озвучив, зокрема, в ЛОВА і в міській адміністрації. А от щодо порятунку, ну, точніше не порятунку, а пошуку останнього тіла, там були певні нюанси, і ви самі зазначили, попередньо ми з вами спілкувалися, що вам заважали ті конструкції будівельні, так? От розкажіть про цю спецоперацію, і це ж, я так розумію, це з третього чи четвертого поверху, так ви діставали?
Так. Основна проблема з пошуком полягала в тому, що всі будівельні конструкції, які були, грубо кажучи, в 4 поверхи, всі склалися і осипались на перший поверх. Тобто ми розуміємо, що 4 поверхи будівельної конструкції знаходились на рівні першого поверху. І нам довелося вручну це все розгрібати, тому що техніка не могла вантажна бути залучена, оскільки там дуже обмежений простір її залучення. І найгірше це було з пошуком останнього тіла, тому що ми, коли дійшли до рівня, до підлоги практично квартири першого поверху, ми не виявили ще одне тіло. Тому довелося обстежити інші конструктивні елементи. І між третім і четвертим поверхом, куди, в принципі, доступ був взагалі обмежений, тому що не було жодного доступу ні по сходовій клітці, ні через капітальну добратися ми не могли. Тому довелося пробити невеликий отвір в перегородці. Через цю перегородку ми побачили частину фрагмент тіла, через який ми спробували евакуювати це тіло. Но нам це не вдалося, тому ми залучили вантажний кран, і наші альпіністи з допомогою альпіністського спорядження спускалися за допомогою цього крана, обв'язували тіло, і тільки такою системою, таким, в принципі, важким методом довелося це тіло безпечно евакуювати на поверхню.
За вашими оцінками, те, що побачили, ну от стан, маю на увазі конструкції, перекриттів, стінок, застарілий фонд здебільшого, да, ну принаймні тут. І якщо так, знаєте, згадати правило двох стін, ну чи можна тут говорити, що, от, наприклад, якщо будинок старий, то краще все ж таки не нехтувати сигналом повітряної тривоги, скористатися укриттям. Якщо будинок більш-менш новий, то він більш потужніший. Ну, от, Надайте свою експертну оцінку.
Дивіться, ми завжди рекомендуємо не нехтувати сигналом тривоги і обов'язково спускатися в укриття. Правило двох стін може працювати тільки тоді, коли вам не вистачає часу пройти в укриття. Якщо ви бачите, що час занадто багато потрібно, щоб спуститися в укриття, краще сховатися за дві стіни. Але якщо будинок чи новий, чи старий, обов'язково потрібно ховатися в укриття. Якщо бачимо приклади цього будинку, тут спрацювало правило двох стін, але не спрацювало те, що перекриття повністю дерев'яні і вони повністю осипались донизу. Тобто такий будинок явно не призначений для того, щоб укриватися в ньому навіть за двома стінами.
Угу. Говорячи про, от ви самі зазначили, що за різних умов доводиться працювати і нон-стопом, і це 29 годин, це неймовірно складно, хоча це були різні зміни, і у хлопців була можливість перепочити, потім знову долучитися, але все ж, той досвід, який нині є безпосередньо у ваших колег, ви їм не можете вже поділитися, скажімо, з колегами за кордону або з інших регіонів, чи навпаки до вас приїздять якісь інструктори і вас чомусь навчають? Чи є якісь такі от обміном інформацією, безпосередньо досвідом?
Так, хочу відмітити, що до початку активних бойових дій на території нашої країни ми часто робили обмін такі між різними країнами, отримали в них якраз позитивний цей досвід в пошуку людей під завалами. З початку військових дій, на жаль, Україна і рятувальники України отримали дуже багато досвіду по пошуку саме людей з-під завалів. І вже тепер закордонні наші колеги приїжджають дуже часто до нас, їм цікавий цей досвід, вони хочуть його отримати, і ми залюбки з ним ділимося. На жаль, ми отримали його в таких складних умовах війни, але він у нас є, і ми ним ділимося.
Ну, а от конкретизуйте, чим безпосередньо ви ділитеся, от якими там тонкощами, нюансами, тому що, ну, досвід – це таке узагальнене поняття. Ми розуміємо, що, ну, дуже багато залежить від техніки і забезпечення. Ми знаємо, до речі, що чимало країн одразу долучилися, допомагали саме ДСНС технічно, а от суто по практичним якимось знанням, ну, що це?
По практичним знанням тут тонкості, саме проведення рятувальних робіт під час військових обстрілів і військових загроз. Тому що коли ми проводимо аварійні роботи, слава Богу, що у нас в цей момент не було повітряних тривог. Але трапляється, коли під час активної нашої фази дій знову повітряна тривога. І тут потрібно розуміти оці ризики, чи ми проводимо рятувальні роботи, чи ми їх залишаємо. Зрозуміло, коли люди потребують допомоги, ми роботи проводимо, далі ми їх не призупиняємо. Тому цей досвід важливий для закордонних колег. Що стосується техніки, активно дійсно долучаються закордонні колеги про наданню техніки. І зараз цей процес не зупиняється. Практично щодня ми отримуємо якісь нові цікаві зразки для нас, які ми отримуємо просто підсилення нашої вже практичних знань. Тому що з самою технікою важко рятувати, якщо немає практичних знань і навичок.
А штат має бути збільшеним? Чи, в принципі, тією кількістю співробітників, ну, можна реалізувати всі ті завдання, які сьогодні є поточні? Чи, можливо, ну, скажімо так, багато хто задіяний і безпосередньо на фронті, на сході, з різних регіонів, в тому числі і з Львівщини. Чи можете ви сказати, що, в принципі, Львівщина і Львів безпосередньо ну, Має всі можливості для того, щоб оперативно ліквідовувати тут подібні жахливі наслідки?
Станом на зараз наше головне управління забезпечено необхідною кількістю техніки і людей, і нам цього достатньо для реагування на ці події, які в нас траплялися. Наразі у нас не було потреби залучання з інших регіонів навіть людей, тобто ми справляємося своїми силами і додаткових штатних одиниць наразі нам не потрібно.
А чого бракує, тоді запитаю так.
Не можу сказати, що бракує, тому що, в принципі, люди в нас є, техніка в нас є, реагуємо на всі виклики і надаємо допомогу людям. Тобто наразі в нас немає якоїсь гострої потреби в чомусь.
А ми зараз безпосередньо говорили про будівлю, яка позаду нас, але ж знаємо, що поруч і торгівельний центр, далі там навчальні освітні заклади, є так само постраждалі приміщення Львівської політехніки, гуртожитків, так само і там інші будинки в глибині мікрорайону. За вашими попередніми експертними оцінками, звісно, це не лягає в площину ваших повноважень, але все ж таки, окрім вікон, ще щось потрібно буде так глобально робити, тому що ми знаємо, от сьогодні буквально вранці мер Садовий в ефірі телемарафону зазначив, що виділено там 100 мільйонів гривень на відновлення, я розумію, попередній транш, і це здебільшого стосується саме вікон побитих. А в такому глобальному розумінні перекриття, можливо, дахи, посічені осколками, якісь там елементи будівель, от про це розкажіть.
Найбільше ушкоджень зазнали від вибухової хвилі це будівлі, переважно це вікна вибиті, також є пошкоджені дахи, тобто зірване покриття дахів. Найбільшими пошкодженнями залишається будівля, яка позаду нас, де ми проводили аварійні рятувальні роботи, тому що тут пошкоджені, крім перекриття, також перегородки, несучі стіни, і тут же комісія буде визначати, чи ця будівля взагалі придатна буде для життя людей, чи потрібно буде її зносити і будувати щось інше. Але це вже буде висновки спеціальної комісії. Всі решта будівлі – це дрібні, це вікна, можна сказати, це дрібні такі ушкодження, які не впливають на несучі конструкції самої будівлі.
Тут що дуже важливо також зазначити, знаєте, ми ходили, був час перед ефіром навколо цієї будівлі по мікрорайону, і звернули увагу, що буквально там за 100, 200, 300 метрів навіть є вражені вікна, навіть є посічені стіни осколком. І тому тут дуже важливо акцентувати на тому, що навіть якщо людина десь перебуває безпосередньо далі від епіцентру враження, варто було би все ж таки знайти укриття, тому що відстань – це не гарантія безпеки. І, до речі, що по укриттям, як ви оцінюєте взагалі стан на теперішній день у Львові, чи достатньо їх, і щодо рішення, це, звісно, знову ж таки, не ваші повноваження, але те, що вони будуть відкритими відчиненими 24/7, так би мовити, за рішенням мера, напевно, це позитив.
Так, це позитивно, тому що ми на всіх наших заходах наголошуємо, що під час повітряної тривоги обов'язково потрібно ховатися в укриття. І це доводить те, що люди, в принципі, це укриття рятує людям життя. Що стосується самих укриттів, у нас в області їх близько 8 тисяч, і тільки в місті Львові близько 6 тисяч укриттів.
Ну, будемо сподіватися, що, на жаль, але ось такі прецеденти, вони все ж таки спонукатимуть людей шукати укриття завчасно і убезпечувати і себе, і своїх близьких, і щоб такі жахливі, катастрофічні, скажімо так, ну, наслідки ракетних обстрілів, вони більше не були в полі зору і наших операторів, і журналістів в нашому ефірі. Дякую вам, пане Віталій. Віталій Туровцев, начальник відділу зв'язків з засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України Львівської області, підполковник служби цивільного захисту. Ми працюємо сьогодні у Львові. Ще чимало буде гостей. Будемо з'ясовувати, власне, про алгоритми відновлення і компенсації постраждалим. Долучайтеся. Зараз віддаю слово і ефір моїм колегам в Гостомелі, друзі.